Сьогодні прекрасний сонячний день у нас. Ой, яке сонце яскраве. А в Ніка сьогодні день народження. Ми його будемо вітати. Накриємо тут стола, трошки щось приготуємо, якісь смаколиків. От, і будемо Ніка трошки вітати з днем народження. І дуже гарна погода на його день народження. Це радує. Ми купили торт е- в супермаркеті, там уже готові свічки. Потім обов'язково все зніму, що ми приготуємо, який у нас тортик. І покажу вам, друзі, кому цікаво. Залишайтеся на нашому каналі Єлена Холланд п'ять. Українці в Нідерландах. У іменинника починається день з традиційного нідерландського сніданку. Оце да, оце щедро. Прям як на день народження. Вітаю, Нік! З днем народження!
Вітаю всіх.
Отак от, щедро. Можна на день народження собі дозволити? Можна. Треш, так? Тарілок у нас немає, бідося.
Нашу тарілку.
Прямо насипаємо на стіл. Отак і живемо. Рагу з баклажан з грибочками і перчиком, і соєвим соусом. Ще ми з Ніком наготували ось такі два салатики. Бурячок, ем, горішки, трошки кураги я туди покришила замість чорнослива, і майонез із сметанкою, і чесничок. А тут ще Нік закінчує салатик з крабовими палочками і кукурузкою. Ще покришить цю цибульку зелену. Да, іменинник? <laughs> Любиш смачно поїсти?
А хто не любить?
Хто не любить, правильно. Ну от, самі собі готуємо свято, правильно? Ну, так от. У нас тут робочий процес. Значить, тут у нас ще начищена картопелька. Ми її будемо запікати ось такою рибкою. Зальмфіле. Це тут два шматочки філе.
Червоної рибки, яка м, росте в природі. Не вирощена, а росте в природі. Така собі жива рибка. Плавала, її спіймали. От я купила дві упаковочки такої рибки. І зверху покладемо на картопельку і в духовку. Ось такі у нас прості страви. Ось як ми приготувалися вже до дня народження. Оце в нас рагу приготували, салатик з крабовими палочками, рагу з баклажанами, з грибочками, нарізочка, салатик з крабовими палочками, до речі, Нік робив. І салатик з часничком, яєчко, сирок плавлений, з бурячка з горішками салатик. Тут нарізочка, і ще в нас буде картопелька з рибкою. Так, чекаємо пару гостей. От, і отакий у нас торт для Ніка. Нік! Happy birthday!
They to me.
<laughs> Так, happy birthday to me. Ось тобі торт такий.
Давай.
Тримай, да.
А треба запалити це.
Да, запалимо потім свічки, як прийде. Е, прийдуть гості, так що, коли прийде.
Як прийде торт, да. Він же прийде.
Да. <laughs> Так що вітаю тебе з днем народження, синок. Будь здоровий. От, і нехай в тебе буде щаслива доля. Нехай тобі Бог допомагає. Так що, друзі, так от ми скромненько святкуємо. Ну, слава Богу, що ми маємо таку можливість і так скромненько святкувати. Дякуючи Нідерландам, дякуючи добрим людям. Так, Нік, дякуємо всім, всім волонтерам, які нам допомагають, да, і всім, всім людям, всім, хто нам допомагає.
Так. Так, дякуємо всім, хто допомагав. Так.
Ми дуже вдячні. Так, друзі, всім дякую, дякую за перегляди, дякую за підтримку нашого каналу Україну. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, dear Nick! Happy birthday to you! Так, загадуй бажання, Нік. Загадав? О! Всім привіт з дачі, друзі! Як гарно сонечко сідає, дивіться, нас поблискує.
А ми приїхали полити треба трошки. От, і нас тут побачив сусід, голландець, і каже, а ну покажіть мені ваші помідори, що у вас тут? І почав розказувати, так? Що полуничка любить водичку, огірочки люблять водичку, а помідори поливати часто не треба, там раз на два рази на тиждень. Каже, а ну покажіть мені свої помідори. Ми почали показувати, він каже, оце треба прибирати, давайте мені сікатора. І я така, вау, <laughs> я ж не знаю. Коротше, зараз я вам покажу, як він сказав пообрізати помідори. І пообрізав сам трохи, каже, давайте продовжуйте обрізати. Чи правильно він зробив, ви мені скажете. Ось у мене коктейльний помідор, уже такий високий, вже більше метра, мабуть, так? От, і тут була така бокова гілка, він каже, треба її одрізати. І он залишилась, бачите, гілочка з квіточками, ще з квіточками, і далі з квіточками. Каже, він буде рости високий, треба це все обрізати. А сусідка ще сказала, що нижнє листя треба теж обривати і залишати отакі от стовбурці. Тут, бачите, нижчі помідорчики. Сказала прибирати листя, яке тут на землі воно майже лежало, що, щоб не було фітофтори. От, і я отак от зробила, не знаю, правильно, неправильно, бачите, отакі от залишила стовбурці без листочків. Вон там далі гарно видно. Ну, сьогодні зробила тільки цей рядок, побачимо, як воно буде. Може, потім дороблю. От такі от помідори вже, такі прям стовбурі, стовбурі високі. От. Помідорчики зав'язуються. Ну, от як садила, самі великі, от вони. Так, і от бачите, тут он теж обрізав. Тут така була, ну, друга гілка виходить. Він обрізав, а ці, каже, вже треба залишати. Ну так, ну побачимо. У нас теж так роблять чи ні? Напишіть мені, будь ласка, правильно він нам порадив зробити. Оце огірки. Цукіні вже скоро зірвемо. Он який. Ну, нехай ще трошки поросте, а там ще ростуть. Вже нехай декілька виросте, потім вже візьмемо, щоб щось приготувати. От, бачите, якого росту помідор. Мабуть, да, десь метр. Десь метр є.